Друзі, всім привіт! Можливо, у вас інколи залишається вчорашнє картопляне пюре, тоді точно спробуйте приготувати цю страву. У нас залишилось приблизно шістсот грам картопляного пюре і додаємо туди два курячих жовтка. Білки в ніякому разі не викидаємо, залишаємо на омлет. Далі додаємо сухий часник, дрібку солі та приблизно сорок грам борошна. Дуже важливо, щоб все борошно ви не додавали відразу, тому що вологість пюре у кожного може бути різна. А нам не потрібно, щоб ця маса превратилася у тісто. А далі ретельно все вимішуємо. Друзі, давайте разом підтримувати український контент, який так зараз тяжко просувається. Я кожному буду дуже вдячний за лайк та за коментар. Все перемішали. Потім додаємо сто двадцять грам натертого на крупній терці сиру сулугуні або будь-якого улюбленого вашого сиру. Знову перемішуємо, щоб структура була однорідною. Далі формуємо картопляну котлету, щоб вся маса була зібрана і не розсипалась. Котлету сформували, тепер беремо велику миску, в яку насипаємо панірувальні сухарі, і обгортаємо сформовану кульку у паніровці. Далі дістаємо та робимо для формування ось такий лайфхак. За допомогою стакану або чашки, як буде вам зручніше. Трішки надаємо форму, підправляємо та лопаткою перекладаємо на дощечку. Таким методом формується надзвичайно легко та швидко. Формуємо далі усю масу. Друзі, я рекомендую використовувати сухарі панко. Саме ці сухарі я використовую у цьому відео. Це також хлібні панірувальні сухарі, але надзвичайно відрізняються від класичних. Я використовую їх майже всюди і, до речі, вони недорогі. Скажу вам по секрету, я завжди, коли готую картопляне пюре, готую його трішки більше, щоб завтра приготувати таку страву. Можливо, дехто скаже, так навіщо чекати завтра, можливо приготувати зі свіжого пюре. Відразу відповідаю, з вчорашнього виходить в рази смачніше. Дивіться, як гарно у нас вийшло. Я впевнений, що у вас вийде ще краще. Ставимо пательню на вогонь, додаємо олію та починаємо смажити. Температура не повинна бути високою, нам потрібно, щоб всередині вони гарненько прогрілися, а ззовні була приємна скоринка. Обережно від себе перевертаємо. Подивіться, які вони класні. Мені здається, вони схожі на великі сирники. Даємо ще трішки просмажитись, беремо тарілку та паперовий рушник. Перекладаємо та смажимо всі наступні. До речі, їх можна заморожувати як напівфабрикати. Я вже так робив декілька разів і нам дуже сподобалось. Головне після заморозки дати час їм розморозитись, а потім починати смажити. Друзі, наша страва вже готова. Ззовні вони вийшли дуже хрусткі, а всередині м'які та дуже з тягучим сиром. Кожному рекомендую приготувати цей рецепт, адже це надзвичайно смачно. Тільки подивіться, що тут відбувається. Обов'язково беремо сметану та смакуємо. Зберігайте цей рецепт та не забудьте приготувати його своїм рідним. Всім дякую за перегляд та побачимось в нових відео.